Привіт, місто Анкона, Італія. Вид на порт, вид на Адріатичне море. Сьогодні жаркий літній день за 35 градусів жари. Покажу вам краєвид. Я люблю знімати тут. Ви бачите вид на місто Анкона. На пагорбі ви бачите фортецю. Вона зараз реставрується, досить велика фортеця. Це храм, який, на жаль, закритий. Він постраждав від землетрусу 6 років назад. Ви бачите, навіть чайку вам показую, да? Там на пагорбі знаходиться парк. Я іноді там прогулююся. Там ще є військова частина. Про що вам сьогодні хочу розказати? Я вам розкажу. Сьогодні вітряно трохи, можливо, так. Я вам розкажу сьогодні про історію із мого життя. Якщо точніше, про одного мого знайомого. Ну, він не українець. Я не хочу називати, якої він національності, але він із сусідньої з нами країни. Він захотів розбагатіти. Це реальна історія, не придумана мною. Періодично я записую історії, історії із мого життя. Story of my life англійською мовою. Навіть пісня є така Story of my life. Стара добра пісня. По-моєму, її співали Bad Street Boys, як переводиться з англійської мови «Погані вуличні хлопці». І так, про цього знайомого в кілька словах. Він сам лікар, йому було за 60, ну не знаю, там 62, 63, ну десь так, плюс-мінус. Він працював за кордоном, отримував більш-менш нормальну зарплату, в доларах зарплата. Ну, десь 2-3 тисячі доларів він мав. І десь він одного дня в інтернеті знайшов таке повідомлення. Було гарно написано, ну, видно, писали професіонали, хороші психологи.
І в цьому, де було написано, що в одній із країн знайшли клад, але є одне але, є невеличка проблема. Потрібні гроші, щоб цей клад вивезти із якоїсь там країни, не знаю, якої там країни, Мумба-Юмба, скажімо так, і привезти цей клад в Європу. Для цього потрібні гроші. Якщо ви хочете отримати якусь долю від цього кладу, допоможіть, будь ласка, вивезти цей клад із цієї країни. І цей мій знайомий повірив у цей клад. Я не знаю, яка причина. Тупість, дурість, старческий маразм, хоча йому вже не так багато є років для старческого маразму, да? Там за 60 трохи, да? І він повірив. Спочатку то була невелика сума, вони просили невелику суму в грошах. Він відправив перший раз, потім через деякий час йому приходить гарне повідомлення десь там на емейл, напевно, да? Ой, дякую. Ви станете мільйонером, ви отримаєте частину цього кладу, але ви знаєте, є одна проблема. Зараз цей клад знаходиться на таможні в такому-то місці, в такій-то країні. І для того, щоб пройти таможню, треба заплатити ще таку-то суму. І сума називається вже більша. І так, періодично приходять такі листи, як йому гарно дякують, розказують йому казочки і просять ще перечислити гроші. Він перечислив всі гроші, які він мав. Ви уявляєте, скільки грошей він перечислив, скільки тисяч доларів він перечислив. Мало того, він почав займати гроші у своїх друзів, знайомих, рідних і перечислювати ці гроші. Розумієте? Людина щиро вірила, що це буде дійсно мільйон. Він стане мільйонером. І якось він своїй знайомій розказав цю історію. В неї був шок, і вона його намагалася опустити з небес на землю, і прийшов певний час, що він ще повірив, що це просто такий розвод на гроші. Розвели його, дурачка, на чотири кулачка.
Такі історії. Я не знаю, 21 вік, а ми віримо в ці казки, в ці історії і перечисляємо великі суми непонятно куди і непонятно кому. Незнайомій людині в інтернет. Не знаю. Що ви думаєте по цьому поводу? Що ви скажете? Що це було? Старческий маразм, дурість, наївність. Що це було? Ой, добре, друзі, отакі історії. Слава Богу, що це був не українець. Це єдине, що це не нашого роду такий мужчина. Я надіюся, вам цікаво було. Кому сподобалось це відео, підтримуйте україномовний YouTube канал, ставте вподобайки. Я запрошую підписатися вас, хто дивиться мене постійно, але чомусь не хоче підписуватись. Вас дуже багато. Вас 2000 мені показує YouTube канал. Бажаю всім гарного дня. Всім добра.